Постраждале від хімічної атаки сирійське місто знову обстріляли з повітря. За даними спостерігачів Сирійського центру моніторингу за дотриманням прав людини, авіаудару було завдано по східних районах Хан-Шейхуна. Щонайменше одна людина загинула, ще одну було поранено.
Сполучені Штати зроблять усе, щоб Асад більше не використовував хімічну зброю.
Away with it because he knew Russia would have his back.
Таке сказала представниця США в ООН Нікі Хейлі.
That Russia is supposed to have removed all the chemical weapons from Syria, as innocent Syrians continue to be murdered in chemical attacks.
Росія ж в агресії проти Сирії звинуватила Штати. Напередодні екстрене засідання Ради безпеки щодо американського ракетного удару по урядовій сирійській авіабазі скликала Болівія.
Weapons in Khan Sheikhoun without.
Однак жодного рішення ухвалити не вдалося. Проекти резолюцій не розглядали.
The Iranian government bears a heavy responsibility.
Асад зробив це, бо думав, це зійде йому з рук.
It has propped up and shielded Syria's brutal dictator for years.
Він вирішив, що зможе уникнути відповідальності, бо Росія підставить свою спину. Але це змінилося минулої ночі.
Iran continues to play a role.
А все происходит потому, что в Вашингтоне, Лондоне и Париже одержимы, я об этом говорил и в закрытых консультациях, и сейчас скажу, одержимы параноидальной идеей свержения законного правительства Сирии.
У Болівії кількасот людей вийшли з протестом до американського посольства, виступали проти так званої імперської агресії Сполучених Штатів. Засудив американську атаку й президент Венесуели, назвав її нелегальною.
Ahí está el ataque que han hecho contra el pueblo de
Цей напад проти сирійського народу – це порушення міжнародного права, порушення процедур Ради безпеки О О Н.
Un ataque ilegal, violando las leyes internacionales,
Венесуела не мовчатиме перед несправедливістю, війною та смертю. Атака проти суверенітету та гідності Сирії є неприйнятною.
violando los procedimientos del Consejo de Seguridad.
Раніше сім країн Латинської Америки засудили використання сирійськими урядовими військами хімічної зброї проти мирного населення. У спільній заяві Аргентина, Чилі, Колумбія, Мексика, Парагвай, Перу та Уругвай закликали сторони конфлікту бути максимально розсудливими.
Ми хочемо миру в світі.
De mujeres, niños, desfigurados por armas químicas es totalmente.
Використовувати хімічну зброю проти невинних громадян неприпустимо за всіма правилами ведення війни.
Сирійське місто Хан-Шейхун зазнало хімічної атаки четвертого квітня. За даними ЮНІСЕФ, загинули сімдесят дві людини, серед них двадцять сім дітей. У нападі члени Радбезу ООН звинуватили Збройні сили президента Башара Асада. У ніч проти п'ятниці за наказом Трампа американці-есмінці випустили із Середземного моря п'ятдесят дев'ять ракет «Томагавк» по сирійському аеродрому Шайрат. Саме там базувалися літаки, які скинули бомби на Хан-Шейхун. Дії США підтримали окремі країни, зокрема Франція, Німеччина та Велика Британія. Через ескалацію сирійської кризи візит до Москви скасував Борис Джонсон. За словами британського очільника Ем Зе Ес, нині його пріоритетом є продовження контактів зі США та іншими країнами, щоб припинити вогонь та активізувати політичний процес. Анастасія Лебега, новини на Першому.
You've destroyed.